Поспілкуємося на ці теми з політологом, політтехнологом Тарасом Загороднім. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Тарасе, добрий вечір, я вас вітаю.
Добрий вечір.
От, зокрема, про Монголію. Ну, як би країна ратифікувала Римський статут, і туди має летіти Путін. Дмитро Пєсков, речник Путіна, каже, в Кремлі не побоюються арешту Путіна під час його перебування в Монголії. А оці, скажімо, ратифікація Римського статуту, вона до чогось зобов'язує країну?
Ну, дивіться, в дійсності там є відступи в цьому ж Римському статуті, це раз. І по-друге, Путін, поки є при владі, на нього розповсюджується імунітет, так званий, так, як на всіх державних діячів. Але в даному випадку це, звичайно, такі відмовки, і Путін демонструє, демонструє, що він як підтирався міжнародним правом, а так і буде підтиратися. А, ну, Монголія, я думаю, там ще питання бізнесу. Я думаю, що там Путіну буде досить дорого коштувати, коли, а, наскільки мені відомо, там вибиваються додаткові а, квоти на експорт монгольської продукції на російський ринок. А, там або російська, або французька компанія планує будувати атомну електростанцію, тому вони просто витискають з нього все, що тільки можливо. А так Путін ще раз демонструє, що коли головний поліцейський, тобто Сполучені Штати Америки, проводить достатньо амбівалентну таку політику по всьому світу, то всі бачать, чого ми повинні дотримуватись тих правил, якщо ніхто не вимагає цих правил. Знаєте, я вам є такий вислів у юристів: будь-який договір не вас не захищає, а захищає механізм примусового його виконання. І в даному випадку механізм примусового виконання, ну, він фактично відсутній. От тому і ми бачимо, що такі країни, як Китай, Росія та інші, бачачи відверто слабкість західного світу, демонструють, що плювати вони хотіли на ці правила, які були встановлені після сорок п'ятого року.
Знаєте, у юристів ще кажуть, правий той, у кого більше прав. Є ще теж такий вислів, який, можливо, якраз під, під цією ситуацією може а, і підходити, але він підходить іще, напевне, під одну ситуацію. Я хотів з вами теж е, знову ж таки розібрати. Ми з вами вже неодноразово на цю тему говорили. А, дивіться, є заява від... Е, Є заява від Фінляндії стосовно того, що... Ага, зараз, секунду. Президент Фінляндії Олександр Стубб під час міжнародної конференції, яка зараз проходить у, Фра... у Празі, заявив про те, що партнери мають зняти всі обмеження на використання Україною західної зброї по території країни, яка продовжує коїти воєнні злочини.
А, але е, якщо говорити про Сполучені Штати, які є, я так розумію, визначальною країною, якщо вона, Сполучені Штати нададуть такий дозвіл, то тоді, в принципі, всі країни приєднаються до цього. Міністр оборони України Рустем Умеров каже, що адміністрація Джо Байдена досі розглядає його запит щодо зняття обмежень на використання Україною зброї великої дальності для нанесення ударів в глибину території Російської Федерації. Тобто ми оцю зброю американську не використовуємо тоді, виходить, для ударів по території Росії.
Е, ну, дивіться, тут які типи зброї? Ну, там танки, бронетранспортери і все інше, воно використовується на території Росії, що рік тому, до речі, було неможливо. Е, тому що я пам'ятаю істерики, які катали бельгійці, коли під час одного з рейду ер де ка були використані е, якраз бельгійські, бельгійські гвинтівки, і там навіть один Хамві був з'явився, теж був великий скандал і так далі.
Хаммери, по-моєму.
Тобто, принаймні, просування тут є, але ми повинні розуміти, що все рівно існує русофільське лобі в нинішній адміністрації Байдена, яке відверто не, відверто не хоче сваритися з Путіним. Тут у нас не збігаються інтереси. Ми хочемо хаосу в Росії, а вони не хочуть. А вони досі грають в цілісність Росії, вони не знають, що там буде, і тому за рахунок українців, в принципі, вирішують це питання. Але, але те, що сьогодні було удари по Москві в шістнадцяти областях, це теж вже нагадування, в тому числі русофільському лобі, що, шановні, буде або по-хорошому, так, по-хорошому, коли ви надаєте можливість бити по території Росії, Україна швидше буде вирішувати свої оборонні моменти, так, і питання, або буде по-поганому. Україна може влаштувати хаос в Росії. По Москві, до речі, сьогодні ці дрони прилітали, помітьте там трансформатори, ен пе зе і так далі. І Україна показує потенціал, що вони будуть прилітати, прилітати в найбільш не поганий для Росії момент. Це осінь-зима, коли в Росії точно холодно. В Україні, можливо, будуть холоди, а там точно будуть холоди. І це може спровокувати в дійсності катаклізми в Росії. В першу чергу йдеться про Москву, тому що у разі відімкнення світла та тепла, наприклад, при температурі п'ять мінус десять градусів, ну ми там точно побачимо заворушення, це беззаперечно, і ми точно побачимо, що по старій російській традиції пів Росії збіжиться грабувати Москву. І це буде катаклізм, який не хочуть, в тому числі деякі, ну там не тільки в Вашингтоні, там і позиція Берліна в тому числі в цьому полягає, що вони досі хочуть гратися в стійкість Росії, в чому інтереси наші не збігаються. Тому ці СБУшні дрони, які системно прилітають по ен пе зе, По, скоріше за все, з перспективи будуть прилітати і по газогонах, і нафтогонах, і багато чого іншого. Вони будуть створювати аварійні ситуації в Росії, тому що у нас просто виходу немає. І те, що було зроблено під час візиту Умерова і взагалі української делегації, я вважаю, що це правильна позиція стосовно у розмови, в тому числі з Вашингтоном, який досі а, думає, що Україна буде йти на якісь договорняки, які а, нам хочуть нав'язати, і за рахунок власної території, за рахунок власних ресурсів будуть робити так, щоб їм було приємно.
Пане Тарасе, ну і так, щоб не було якихось певних завищених очікувань, все-таки хочеться тут прояснити. От і удари по російських військових об'єктах, об'єктах енергетичної інфраструктури, нафтопереробної галузі, і сама оця вся Курська операція. Не хотілося, щоб було якраз оцих завищених сподівань стосовно того, що вони якраз змінять всю ситуацію на фронті сьогодні і російські війська покинуть Донбас. Ми не бачимо цього сьогодні. Це, напевне,
Так, не покинуть. Дивіться, ми повинні розуміти, що Україна має великі шанси повторити історію з Першою світовою війною. Коли німецькі війська Німецької імперії ще знаходились на території Франції, навіть могли обстрілювати Париж, але були змушені тікати через неможливість далі продовжувати, не продовжувати війну. Оце може зробити якраз удари Україні, саме українські дрони українського виробництва. Для цього нам оборонка потрібна в першу чергу, і туди інвестувати кошти. І тому е, те, що внутрішньо відбувається, я думаю, що це питання до Генерального штабу, я думаю, все чудово вони розуміють. Курська операція різко все змінила, різко все змінила, тому що Захід в дійсності е, достатньо цинічний е, і е, е, такі, знаєте, вони побачили потенціал, вони побачили можливість перевернути шахову дошку. Це означає, що в Україну можна і далі інвестувати. Курська операція виконала свій функціонал і буде ще далі виконувати. А що стосується інших фронтів, я думаю, що наш Генеральний штаб це чудово про це знає. Але ми повинні розуміти, що без перенесення війни на територію Російської Федерації, як би не була проведення Курська операція, ресурсів у Росії просто більше. А, і єдиний спосіб їх обвалити – це удари по енергетиці, які, а, шанс яких України вже з'явився саме цієї осені.
Пане Тарасе, дякую за коментарі, що долучились до нашого ефіру. Taras Zahorodniy, політолог, політтехнолог, був з нами на зв'язку.